Доброго дня, друзі. Приїхали до товариша. Київська область, село Зелений Яр.
Да.
До Колі.
Привіт всім.
Начинаючий голубівод. Ну, вже начинаючий, він уже год, наверно, десять чи п'ятнадцять начинаючий. Держить всякої всячини в нього фото. Вон ставочок у нього в березі, красота.
Да, все, що хочеш.
Ага, це і курочки тут у тебе, да? Курочки пухові є, фазанчики, павлінчики. Угу. Такі вольєрчики, всяка живність. І голубчики є, да?
Да, тут мені інтересно.
Ага, і горлочки є.
Ну, бач, опять виліз.
О, <laughs> диви, виходить одного разу вже вкинув, вона опять вийшла. Ручна горлочка. Ага. Тут і ранці. Головатенькі білі.
Сейчас вони всі позлітаються, сейчас.
Кого?
Сейчас вони всі позлітаються.
А, тут спеціальна кормежка. О, диви. Котенькі, біленькі. Більш нічого немає. Угу.
Тут твої вже пари Кременчука, ну бач, маленькі.
А, вже є малі?
Воно, бач, позначено.
А, ага. Це вже треба голубенят уже брати, вже пізнувато. Я їх вже не хочу брати, теж буду викидати яйця, бо зараз ті осінні всякі хрип'ячки, соплячки, бородавки. І вже його не розганяєш того голуба, це так, якби, якби старих утомить називається.
Цей непогано в небі мені літав, класно бив.
Ага.
Потім, коли кобець почав мочити їх, то я їх.
Це вже вони закриті, да? Ну да, тут місцевість така. Ставок. Ось такі городи. Тут яструб моментально буде їх з'їдати. Оце ще такий чорноголовенький рябий, да? Це старого я тобі давав.
Да, да. Да.
Хороший голубок був. Клепашив вже.
Тут тільки твої остались і цього Скубаєва і все.
Угу. Ну, таке небагато і хорошо їм тут.
Тут в цьому году двадцять один тільки молодий вийшов.
Ага.
А то кобець, наверное, штук вісім їх тільки так.
Повибивав нахрен, да? Мгм. Чобота якась одна прокинула, да?
Чубата я не знаю, откуда воно, воно, короче, такої пари, де Скубаївський з таким во.
Ага.
І воно фіг його знає, і лисі ж наче двоє чубатих, а це, це другий раз воно це, це недавно викинуло.
Угу. Десь у крові видно, що ще й.
Зато мені оця чубата так шпарила.
А, і то чобота, да?
Да, вона шпарила так, що вона ж такий маленький якийсь, не шпарить.
Угу.
Ось такі голубки. А що ще є? Фазанчики там десь, да?
А.
Повен двір живності в Кольки. І кіт живність, да? І собака.
Нельзя. Можна?
Так, а ну сьомщика ще вкуси.
Не трой.
Тут теж декорація всяка. То северокавказець, да? Чи Леноніканчі.
Оці. Колись ти мені давав.
А, Серега давав, наверное.
Ні, ти тоді мені давав по дві пари, там ще білі є.
А, я давав. Ага. Фазанчик один, да?
Да, самка. Ну він дурний, він яйця з'їдає.
Ммм, це хороший. <laughs> Хороший, як яйця з'їда.
Ось молоді вже є.
Ще й почта осталася трошки, да?
Хоч ти молоді, то папі не було що робити стаю.
А по Тімохиних ото червоненьке, ото по курчата то ти брав.
Ну, що ж побачимо сьогодні.
Ото вони вийшли, да? Ого, тут курчат у кульки. Диви. Птахофабрика.
Скільки вже продав, що це капець.
Ага, назад позаскакували.
Я скажу, там сотню не продав.
А то по Тімохиних ото такі краснорябенькі вийшли, да?
Там червона чисто вже є.
Ага. Півень оцей бомбезний. Гарний півник. Сібрайтики є. Живності всякої. Пуховенькі. Живності хватає. А це крюковські, да?
Да. Це колись це там для кліща то там уже.
Угу. Така птичка. Більш нема живності.
Ні.
А в вуликах нема живності.
Ні, тільки там.
<laughs> Туди опасно дивиться. А то що там?
Там. А то там качки обичні.
А, чубатеньке? А ну я зазніму. Каже, нема більш живності, тут ще живності.
Бока.
А де вон? А, щоб не вискочив.
Ось і бачимо, що курчата є білі.
Ага.
Це обичні качки. То ще петухи остались кокенхіни.
Качечки. Лишнє?
Да, вони вже сто года.
Ой, червоненький, надо договоритися якось. Надо договоритися. А так, вон ставочок, Коля рибу там ловить.
Ага, вообще не верс.
Бджоли в нього. Цим займається чоловік в селі. Бо як не будеш нічим займатися, то не буде і грошей.
Це правильно.
Да, ганять нічого не будемо, бо це на минуту, да?
Ні, це кобець.
Це на минуту, каже, тут яструб моментально. Літом ганяв чоловіка, зараз. А зараз не ганяв. Ну, ось така птиця. І декорація, і курочки, і, і всяке.
Угу. Ну, пошли ще там глянемо. Пару минут подивимося там. Кіт теж породистий.
Да.
Да?
Вже десять років був.
Але ж голубів не трога, дивлюся, ось голубенятко, де опять вилізло. Ти бачиш, кіт хороший, голубчиків не трогає.
Ну, так.
Фазани з ними нормально собі вживаються, да?
Горличка вона дика і з таким спарована.
А, той дикає?
Ось.
Ага.
Спарована з таким, воно вони на яйцях сидять. Ця пара.
А, ага.
Я думав, що нічого не буде, він маленький такий був колись. Прилетів.
Співають як.
Тільки мало толку з них.
Інтересно, живності всякої. Вийти тако посидіть, подивитися. <coughs> А отсюда й ганяв з вольєру з цього, да?
Ні, з криші це я сюди просто перемістив його.
А, з криші? А вже не дає яструб ганять. Вже птиця закрита. Дай потерять зараз хорошу птицю, як її небагато, то повиїдає. Ось така птичка, біленькі які.
Може, Кременчук.
Кого?
Кременчук тут в вольєрі чітко стоїть, стоїть дрик.
А, і в вольєрі б'є даже?
Да.
Якісь кольця знакомі там.
Да, то
А, <laughs> дивлюсь, наче мої знакомі.
Тут пара, дві пари тут Кременчук.
То голубка вона, да?
Це да, наче. Да, і там є голуби.
Ага.
Наверное, що на цьому там птенець маленький.
Ну, їх треба в чистоті держати, і тоді буде, буде супер-пупер. Ну так, всяка декорація, всякі курочки, все в Кольки є. Номер не помниш свій, я б сказав би номерка.
Давай, нуль дев'яносто шість, двісті п'ять, шістнадцять, сімдесят один.
Ага. Ага, дзвоніть до Колі, кому що інтересно.
Да. Щось придумаємо.
Да, <laughs> щось придумаємо, каже.
Придумаємо, да.
Він і рибак, на рибу можна до нього їздити.
Да, можна.
Карпятник шатой. Ну от так. Всім спасибо, друзья, ставте лайк, підписуйтесь на канал, хто не підписався, будемо і далі знімати.